Друзі, привіт! Оскільки немає можливості робити стріми, хочу інколи виставляти невеличкі відео зі своїми думками на тему тих подій, які зараз відбуваються, зокрема політичних. Бачимо, що Медведчук більше не є громадянином України, ба більше, навіть Деркач не є громадянином України, і Козак Тарас разом з Ренатом Кузьміним не є громадянами України. Президент Зеленський припинив їхнє громадянство, позбавив його, можна сказати так. Як сказав Зеленський, він це зробив на основі законодавства та відповідно до Конституції. Багато зараз каже, що це, мовляв, неконституційно, що насправді Конституція каже, давайте відкриємо Конституцію, що громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права змінити громадянство. Дійсно, є така стаття, але є і інша стаття, стаття 4, де вказано, що в Україні існує єдине громадянство, підстави набуття і припинення якого визначається законом. Ну і що ми бачимо у законі про громадянство України? Згідно із статтею 17, громадянство України припиняється внаслідок втрати громадянства в тому числі. Втрата громадянства, підстави для втрати громадянства – це добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття. Тобто ми бачимо, що, значить, мають бути докази у відповідних спецслужб нашої СБУ, те, що у всіх цих чотирьох панів є громадянство Російської Федерації, скоріше за все. А тут, власне, ми бачимо кілька довідок стосовно цих людей, що Медведчук має підозру у держзраді, сприяння терористичній організації та розграбування національних цінностей, до речі, крім всього іншого. Деркач, за даними СБУ, він був головою агентурної мережі Головного управління Генштабу Російської Федерації. Тарас Козак, ну, пам'ятаємо, що він є гаманцем і медіапрокладкою Медведчука. Ну, а Кузьмін вів, за інформацією ДБР, розміщував у ЗМІ пропагандистські матеріали на шкоду Україні. Хоча поки що жодної інформації того, що вони мали дійсно офіційну інформацію, російські паспорти, ми не маємо. Хоча ми маємо, наприклад, інформацію про те, що російський паспорт має, ну, наприклад, перепрошую, не російський, а іноземний, той самий Ігор Валерійович Коломойський. То чому, до речі, також за цієї самої підстави не позбавити російського, <laughs> може, і ми не маємо російське громадянство, але ми про це не знаємо, знаємо про швейцарське та ізраїльське. Не позбавити українського громадянства його. І тут в мене виникає єдине запитання, чому саме зараз? Таке враження, що це рішення давно вже лежало у Зеленського на столі, і він просто скористався саме зараз можливістю, щоб його оголосити. Ну і зараз це запускає процес відповідно і у Верховній Раді, коли після цього цих панів будуть позбавляти і відповідно депутатських мандатів. Але, знаєте, як таке це рішення нічого абсолютно не змінює. Тому що у Верховну Раду ці пани не ходять. Фігурально, символічно, звісно, це можливо і приємно. Хоча, насправді, на мою думку, судити всіх цих чотирьох треба як громадян України саме. І тут навіть не юридичне питання, а суто політичне, тому що вони є зрадниками. І того ж самого Медведчука, і Деркача, і Козака, і Кузьміна. Знов-таки, коли ми говоримо про позбавлення депутатів, їх депутатів ОПЗЖ колишніх, їх мандатів, ми ж говоримо не тільки про тих депутатів, які виїхали, ми говоримо і про тих депутатів, які досі сидять у Верховній Раді і просто перефарбувались, просто зараз нібито виступають за ЄС, просто нібито зараз виступають за відновлення України і начебто проти російської агресії. Хоча багато з них з'являлися на пропагандистських шоу, підтримували антиукраїнські меседжі, антизахідні меседжі, поширювали проросійські наративи. Чомусь зараз їх ніхто не чіпає, а вони в разі чого можуть слухняно проголосувати за відповідний законопроект, який буде потрібен. Це сумно, друзі, це сумно, і враховуючи те, наскільки ця новина про позбавлення громадянства депутатів ОПЗЖ, тих, які втікли, а не тих, які чинні, розлетілися телеграм-каналами, як вона саме сьогодні вночі активно циркулювалася, і якими телеграм-каналами це циркулювалося, то мені здається, що цю інфу нам просто підсунули в потрібний час у потрібному, так би мовити, місці. Це дуже сумно, як на мене, це дуже сумно, бо такі рішення мають прийматися законно, конституційно, виважено, не створювати небезпечні прецеденти, а це трохи таки створює небезпечні прецеденти. Ну і також ці такі речі, вони мають бути чесними. Чесними з нами, а не спробою якось змінити акценти чи якось, ну, дезорієнтувати людей. Ось це все, що я хотів сказати на цю тему. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov. Дякую всім, хто підтримує цей YouTube канал. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі. До наступних зустрічей, па-па.